Перші згадки про депресію належать до часів Стародавнього Єгипту і Стародавньої Індії. Саме тамтешні жреці звернули увагу на неприродний стан туги і зневіри. Тоді вони вирішили, що, як і інші душевні хвороби, цей стан викликають злі духи, які вселилися в тіло. Сьогодні вважається, що депресія – це фінальна стадія стресу. Людська енергія і оптимізм вичерпуються, переважають відчуття нездужання, слабкості. Якщо вам здається, що ви схильні до депресії, то за доктором Аароном Беком ви зумієте чесно відповісти «так» на більшість із наступних пунктів.
Думаючи про майбутнє, я почуваю себе розгубленим.
Я не отримую задоволення від того, що приносило мені радість.
Значну частину часу я почуваю у собі якусь провину і плачу частіше, ніж колись.
Незадоволеність собою та оточуючою дійсністю може бути різною – від легкого, не завжди фіксованого відчуття тривоги до повної безнадії та неможливості щось робити. І в такому випадку без втручання спеціаліста вже не обійтись.
Пані Юлія, прийшла до вас, тому що не, не розумію, що зі мною робиться. Не хочеться їсти, не хочеться нічого робити, не хочеться ходити на вулицю. Е, якась розбита та подавлена. Хочеться плакати весь час. Нічого не хочеться робити. Я не розумію, що зі мною коїться. Тому прийшла до вас, може, я захворіла, допоможіть. Будь ласка.
Погіршення психологічного стану може виникнути в результаті конкретної ситуації. Це може бути втрата роботи, розлука з близькими. Це може погіршувати настрій. Але коли довгий час почуваєтесь пригніченим, це може призвести до депресії.
Депресія супроводжується цілою низкою симптомів – від браку енергії й апетиту до незрозумілого смутку, плачу та почуття безпорадності, надмірної сонливості та погіршення самопочуття. Якщо ви погано почуваєтесь, не можете вмовити себе встати з ліжка, варто звернутись по допомогу. Поговоріть з лікарем та знайдіть разом оптимальний спосіб лікування.
Психотерапія досить успішно допомагає подолати наслідки депресивних станів. Після роботи з психотерапевтом людина відчуває піднесений настрій, полегшення.
Якщо ви підозрюєте у себе депресію, зверніться до лікаря, оскільки хворобу може діагностувати лише кваліфікований фахівець. Також фахову допомогу можна отримати в Центрі психологічної підтримки Фундації «Zustricz». Це не замінить повноцінного лікування, але консультації або підтримуюча терапія можуть стати вам у нагоді. Не пускайте своє життя за течією. Подбайте про себе вже сьогодні.